Тренуєшся регулярно, але не бачиш результату? Можливо, проблема не в програмі, не в харчуванні і навіть не в генетиці, а в тому, що ти просто недостатньо стараєшся. Адже насправді, звідки знати, де цей максимум, що потрібен для гіпертрофії? У цьому відео ми розберемось, що таке тренуватись до відмови, коли це потрібно і коли ні. І як реально визначити, чи ти працюєш достатньо інтенсивно для того, щоб рости. Я покажу на прикладах, що таке RPE та RIR, і як виглядає справжнє зусилля. Після перегляду ти зможеш точніше оцінити свою інтенсивність і, можливо, саме це дасть тобі той прогрес, якого так не вистачає. А ви поки поставте лайк і напишіть в коментарях, як оцінюєте свої підходи, чи доходите до відмови, чи ні. Я читаю всі відповіді. Це дуже важливо для розвитку не тільки мого каналу, а й загалом для розвитку україномовного контенту. А якщо тобі потрібна чітка система тренувань, харчування з реальними результатами, або, можливо, ти шукаєш онлайн-тренера, що доведе тебе до результату за руку, пиши за посиланням під відео, я розкажу всі деталі. Отже, що таке м'язова відмова? Згідно з дослідженнями Фішера і Стіла, відмова – це момент, коли, незважаючи на всі зусилля, твій м'яз фізично не може подолати опір. Ти не просто зупиняєшся, бо важко. Ти зупиняєшся, бо м'яз вже фізично не здатний піднімати вагу. На практиці відмову ділять на два варіанти. Перша – це абсолютна відмова, коли взагалі не можеш підняти вагу, навіть якщо зміниш техніку або підключиш інші м'язи. І друге – це технічна відмова, коли не можеш зробити ще одне повторення з тією ж самою технікою, але додавши трохи читінгу, зможеш дотягнути. Більшість тренерів орієнтується саме на технічну відмову, тому що валити вагу будь-якою ціною, порушуючи техніку з читінгом, це вже не про здорове тренування. Але є нюанс, коли ти реально доходиш до межі, техніка все одно трохи пливе, особливо з вільними вагами, штангою, з гантелями. Тобто, якщо орієнтуватись лише на ідеальну техніку, ми можемо зупинити підхід зарано, ще до того, як м'яз виклався на максимум. Тому я особисто за середній варіант. Незначний читінг та легке порушення техніки допустиме, але якщо це дає ще один-два додаткових повторення. Але якщо ти починаєш перетворювати вправу на щось зовсім інше і починаєш рвати вагу з першого ж повтора, це вже перебор. До речі, на тренажерах усе трохи інше. Там задана траєкторія, фіксоване положення тіла, чітка амплітуда руху. Тобто твоя техніка автоматично більш контрольована. І от саме через це на тренажерах я взагалі не рекомендую ніякого читінгу, ні хитань корпусом, ні дотискань за рахунок інерції, бо у таких випадках це вже не дає додаткового стимулу, а просто вбиває сенс самої вправи. Тепер дуже цікавий момент, який більшість ігнорує. Як зрозуміти, що ти наближаєшся до відмови? Дослідження помітили цікаву закономірність. Чим ближче ти до відмови, тим повільніше рухається вага у концентричній фазі, тобто у фазі підйому. Наприклад, у дослідженні 2019 року на жимі лежачи штангою після половини підходу повторення вже ставали повільнішими на 30%, а на останньому повторенні швидкість впала аж на 80%. Давайте подивимось на моєму прикладі виконання вправи, на скільки відсотків йде уповільнення підйому. І так, перший повтор 26 мілісекунд.
Наступний вже 34, це уповільнення на 30%. Далі йде уповільнення на 34%. На 57%. З кожним повтором я виконую все довше і довше підйом. Далі на 47 мілісекунд. Це 80% уповільнення. Дивимося далі. І останній був просто на межі. Якби я виконував зі звичайною штангою цей повтор, я вже б не зміг би точно вижати. Чому так відбувається? Тому що м'язам потрібно все більше сил, щоб виконати рух, а моторні одиниці, тобто м'язові волокна, поступово виснажуються. Звичайно, у кожної людини швидкість виконання вправи різна і сповільнюється вона по-різному. І навіть у різних вправах швидкість падатиме по-різному. Але якщо ти не бачиш сповільнення взагалі, скоріше за все, ти ще далеко до відмови. А якщо швидкість помітно падає, ти вже наближаєшся до межі. Тепер давайте подивимось на прикладі жима штанги лежачи під кутом Арнольда Шварценеггера. І так, перший повтор 20 мілісекунд, 18. Досить впевнено і здається, що для нього це досить легка вага. 17, 18, 19 мілісекунд, 21 мілісекунд. Йде незначне уповільнення. 24, 27 мілісекунд на 35%. І останній повтор 48 мілісекунд. Це уповільнення на 140%. Тут ми можемо бачити, що ще один він точно не вижме, навіть якщо збереться з усіма своїми силами. До речі, а ти колись помічав, як сповільнюються твої останні повторення? Чи зупиняєшся ще до того, як темп почне падати? Напиши в коментарях, цікаво, чи хтось реально відстежує свою швидкість. Тепер давайте подивимось останній приклад, як жме і яке уповільнення у Джея Катлера. І так, 15 мілісекунд, 16, 15, 15. Вага йде дуже легко, таке відчуття, що він просто з нею розминається. 13, 16. Ми не бачимо уповільнення взагалі. 18, 18, 20. Уповільнення всього на 30%. Є відчуття, що він міг зробити ще один-два повтори. Отже, чи був підхід Джея до відмови? Однозначно ні. Запас точно був. До цього питання ми ще повернемось трішки пізніше. Але тут важливий момент. Для нього ця інтенсивність, можливо, була достатньою. Так, він міг працювати важче, але ключове питання – чи мав? І чи справді це було необхідно саме для нього, у цій вправі, у цьому підході? Ось це вже головне питання. Тут давайте трохи заглибимось, бо є два основні підходи до побудови тренувань. І важливо розуміти, чим вони відрізняються. Перший варіант дуже простий. Завжди дотискай до відмови. Кожен підхід, або хоча б більшість, які йдуть вже після розминочних. Це гарантовано захищає від недопрацювання. Ти точно знаєш, що виконав на максимум. Я б назвав це таким собі хардкором. Якщо бути чесним, в певних умовах це дійсно працює, особливо з фармакологічною підтримкою, і навіть має наукове обґрунтування. Дослідження показують, що максимальні зусилля включають найбільше м'язових волокон. Але є одне велике але. Такі рекомендації завжди стосуються тренувань із дуже низьким об'ємом. Тобто один-два робочі підходи до відмови і все.
І саме тут логічно згадати Майка Менцера, який був одним із перших, хто просував ідею високоінтенсивного тренінгу з мінімальним обсягом, а також його відомого послідовника Доріана Ятса, який адаптував цю методику під себе і теж будував тренування навколо одного важкого, дотиснутого до відмови підходу. І я б рекомендував цей підхід лише тим, хто або має мало часу на тренування, або не може робити великий об'єм, але хоче отримати максимальний стимул за короткий час. Але у довгостроковій перспективі це не самий оптимальний варіант тренувань. І ось чому. Коли ти постійно працюєш на максимум і до відмови, ти просто не зможеш тримати великий щотижневий об'єм. А без достатнього об'єму прогрес рано чи пізно стане. І другий підхід – працювати важко, але не завжди до відмови. Контролювати, скільки повторень ти залишаєш у резерві. Завдяки цьому підтримувати вищий об'єм тренувань і краще відновлюватися. Особисто я є прихильником другого варіанту. А ви напишіть, будь ласка, який підхід вам більше подобається – до відмови чи контрольоване навантаження. Мені цікаво дізнатися, якого принципу притримується більша частина моїх глядачів. Отже, якщо постійно тренуватись до відмови, рано чи пізно ти не зможеш виконувати достатньо підходів. Просто не вистачить ресурсу відновлюватись, особливо якщо тренуєшся часто і з великими вагами. А тепер найважливіше. Наука чітко показує, чим більше робочого об'єму ти виконуєш, до певної межі, звісно, тим більший ріст м'язів. В одному великому метааналізі, який провів Джеймс Крігер, було розглянуто 15 досліджень. Хочу наголосити, що усі дослідження, які я привожу в цьому відео, проводились на атлетах, що не мали фармакологічної підтримки. А то зараз набіжуть експерти в коментарях.
Так от, у 11 з них вищий об'єм показав кращі результати по росту. Якщо б об'єм не мав значення, результати були б розкидані випадково, але більшість чітко показали: більше якісних підходів дорівнює кращому росту м'язів. Як насправді це виглядає на практиці? Коли ми подивимось на кількість підходів на м'яз на тиждень, картина така: 10 і більше підходів на м'яз дає кращі результати, ніж 5 і 9 підходів, а 5 і 9 краще, ніж менше 5.
Тому, якщо ти хочеш максимального росту, краще мати більше підходів із контрольованою інтенсивністю, ніж валити один-два підходи до повного виснаження. Знаю, що зараз дехто з вас подумав, та що там об'єм, головне працювати до відмови. Чесно, я це чув вже мільйон разів і сам колись так думав, що або ти дожимаєш до відказу, або взагалі не рухаєшся. Але дослідження це спростували.
Метааналіз, що провів Гергич із колегами, який мав 15 досліджень та близько 400 учасників, дали висновок, що збільшення м'язової маси було однакове, незалежно від того, тренувались люди до відмови чи ні. А тепер є ще один цікавий нюанс. Ті самі останні два повторення перед відмовою, які всі так люблять, дуже сильно перевиснажують, а це означає погіршують відновлення. Особливо майте на увазі це ті, хто не має достатньо сну, харчування чи має високий рівень стресу в житті. А в сучасних умовах хто його не має? Звісно ж, це ще залежить від вправи. Відмова в махах на плечах – це одна історія, а відмова в становій тязі – це зовсім інше. У базових важких рухах останні повтори коштують дуже-дуже дорого з точки зору відновлення. Тому, якщо можна отримати такий самий стимул для росту з меншим виснаженням і можливістю робити більше підходів щотижня, логічно цим скористатися.
Отже, ми з'ясували, що відмова не обов'язкова, але й працювати без достатньої напруги також не варіант. Як тоді контролювати, чи ти працюєш достатньо важко? Для цього є дві круті системи: RPE – рейтинг сприйняття зусиль, і RIR – повторення, що залишаються в резерві.
Почнемо з RPE. Це шкала, яка показує, наскільки важким для тебе був підхід. Оцінка йде від 1 до 10. Тобто 10 – це повна відмова, ти просто не можеш зробити більше. 9 – ще одне повторення залишилось у запасі, 8 – можеш зробити ще 2 і так далі, по мірі зменшення навантаження. Це дуже зручний спосіб оцінити свою інтенсивність, особливо якщо ти тренуєшся без партнера або тренера. Тепер RIR – це ще простіше. Це скільки повторень залишилось у тебе в запасі. Якщо після підходу ти відчуваєш, що міг зробити ще 2, твій RIR дорівнює 2. Якщо не міг зробити жодного, RIR дорівнює 0. Це вже повна відмова. Обидві системи кажуть про одне й те ж, тільки з різних боків. Вибирай ту, яка тобі зручніша.
Звучить просто, правда? Але є нюанс. Оцінити це насправді складніше, ніж здається. І от тут наука вже активно сперечається, скільки ж повторень у резерві можна залишити, щоб ріст м'язів залишився максимальним. У своїх дослідженнях науковці кажуть, м'язи можуть рости навіть тоді, коли ти не доходиш до повної відмови. Але думки експертів тут трохи розходяться. Хтось каже, треба працювати до повного виснаження, а хтось, що навіть із запасом у 2-3 повторення результат буде той самий. Де ж тоді правда? Насправді всі ці підходи працюють залежно від ваги і вправи. Якщо вага важка, скажімо, на 5-8 повторень у підході, можна залишити 2-3 повторення у резерві.
Ти все одно активуєш майже всі м'язові волокна вже з перших повторів. Якщо ж вага легка, на 12-15 повторень і більше, залишати більше ніж одне-два повторення в резерві не варто, інакше стимул для росту буде занадто малим.
І тут ми можемо згадати Джея Катлера, який виконує жим з рівною швидкістю, чудовою технікою, без сповільнення, і залишив в запасі 2-3 повтори. Чи все-таки не залишив? Тому що коли атлет свідомо контролює темп і тримає сильний контроль та зв'язок м'язів з мозком, швидкість повторень не дає чіткої інформації про запас сил. Але важливо розуміти, це стосується професійних спортсменів з величезним досвідом тренувань, які приходять з роками і роками роботи. Тому звичайним людям орієнтуватись на них не варто. Тому ми йдемо далі.
От тепер найважливіше питання: як зрозуміти, що твій RPE або RIR це не просто здається вже все, а реально так і є. Бо, ну будемо чесними, ми всі час від часу думаємо, все, більше не можу. А потім підзатилок від тренера або партнера і ще три повторення вилітають.
Ось що я можу порекомендувати зробити кожному, особливо новачкам, які ще не можуть повністю відчути, де ж той відказ. Перше, спробуйте опорний підхід. Виберіть якусь безпечну вправу, наприклад, в тренажері. Почніть підхід. І коли тобі здається, що залишилось два повторення, озвуч це вголос або подай сигнал. І от після цього тисни до повної відмови, без читінгу, без зайвих ривків. А потім порахуй, наскільки ти реально був близький до своєї оцінки. Ось це і є навчання. Так ти звикаєш розуміти те, що відчувається як RPE 8, можливо, насправді є RPE 6.
Ще один більш точний варіант – знімати себе на відео. Просто постав телефон, запиши підхід і подивись, як змінюється швидкість повторень. Якщо швидкість не падає, ти ще не на межі. Якщо на останніх повторах видно уповільнення, значить, ти вже близько або прямо в ціль. Далі ви повинні розуміти, якщо у вас від 12 до 20 робочих підходів на м'язову групу в тиждень, ось це і є об'ємне навантаження, то не всі з них мають бути до відмови. 80-90% підходів виконую із запасом у 1-3 повторення. А от 1-2 підходи на м'яз на тиждень можна й дотиснути до відмови, особливо на ізоляції або тренажерах.
Окей, ми з тобою пройшлись і по теорії, і по прикладах, і навіть по деталях, які більшість просто ігнорує. І от головна думка, з якою я хочу тебе залишити. Результат приходить не тільки тоді, коли тобі боляче, коли до відказу і кров з вух, а тоді, коли ти працюєш системно, точно і усвідомлено, намагаєшся відчути та прислухатись до свого тіла. Хочеш рости? Вчися відчувати, скільки ще залишилось у резерві. І тоді кожен твій підхід буде працювати на результат. Якщо відео було для тебе корисним, тисни лайк та підписуйся. Попереду ще багато корисних відео.